Lexus? Ну, почти. Це Lanos. І не звичайний Lanos, а тупо батя всіх Ланосів. 1.5 поляк з газом, просто в сумасшедшій комплектації. Автомобіль у нас іде 2010 року на отакій оптиці, на цих ангельських глазках, на цих лінзах, на цих шалених дисках. Взагалі погляньте на зовнішній вигляд. Хто хоче на дорозі виділятись, дійсно таких Ланосів зараз немає. Салон відкривається, і тут наше здивування стає ще більше. Чому? Сідаємо, бачимо цю приборну панель. Подивіться. Тут у нас показує розход моментальний, середній і так далі. Тут написано у нас ексклюзив. Далі салончик іще дивимося. Додатково встановлена сенсорна магнітола на Android. Песенка La Isla Bonita вам піде у подарунок. Кондиціонер заправлений, кондиціонер дує шалено взагалі, аж зуби свода від холоду. Салончик іще раз дивимось. Ево-килимки. Салон у нас доглянутий після хімчисточки. Задок відкривається, зад теж взагалі без питань, чистий, сідать в нього, як скажуть, приємно, без п'ятін і так далі. Кузов ще раз дивимось, такі диски, взагалі зовнішній вигляд без питань. Доброго вечора, ми з України, Baby Boss за рулем сидить, картонка прилетіла, диски, тобто Lanos, хто хоче бути самим главним в Ланоса клубі КР, ось вам варіант, приїжджайте за ним в компанію Автопрайд і забирайте його, бо варіант дійсно достойний, я вважаю.